Кривава бійня фанатів, чергові пригоди Мудрика
Oh my.
та Бензема як вирішальний аргумент. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Михайло Мудрик повертається, а точніше нові пригоди українця. Признайтеся, ви за ним скучили.
Нет.
Цього разу вінгер Челсі поставив вподобайку російській моделі Віолетті Берт, яка хизувалася своїм малесеньким відпочинком у Парижі. Михайло не оминув дану подію, написавши коментар «Зустрінемося на мосту», на що Берт блискавично відреагувало емодзі у вигляду зачиненого замка. Ось такий сакральний міні-діалог. Зі свого боку додам лише дві речі. Перше, Віолеточка вже мала досвід стосунків з професійним футболістом. Вона кілька років зустрічалася з норвежцем Матіосом Норманом, який втік з Москви, як тільки почув вибухи від дронів українців. Ну і друге, у профілі Віолеточки гордо майорять прапори Росії, Великобританії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Болівальники одразу зреагували на комент Михайла. Такими як «Михайло, ви що, з глузду з'їхали зустрічатися з москалькою?»
Ти що, долбойоб?
Та найулюбленіше «Скинеш її з мосту зі словами «Слава Україні».
You serious?
Тож, Міша! А вашу думку чекаю у коментарях. Кривава бійня перед матчами Ліги чемпіонів. Поєдинку Мілан ПСЖ передували жахливі події. У ніч з 6 по 7 листопада відбулося кілька заворушень між фанатами клубів. Близько 50 ультрас Мілана увірвалися в район Навілії, де скупчилися прихильники Парі Сен-Жермен. Сталося масове зіткнення, за результатами якого один француз потрапив до лікарні у важкому стані. У нього знайшли два серйозні порізи на нозі. Щоправда, лікарям вдалося запобігти гіршим наслідкам. Також поранення зазнали двоє поліцейських. Перший отримав удар тупим предметом у ногу, другому розбили губу. Обоє обійшлися без госпіталізації. Винуватця другого інциденту затримали. На цьому фанати італійського клубу не заспокоїлися і впродовж ночі здійснили ще кілька дрібних нападів. Щоправда, правоохоронним органам вдалося погасити їх. Український журналіст Ігор Циганик поділився своєю думкою стосовно вишгородського Зідана. Нагадаю, нападник Діназа В'ячеслав Шевченко підійшов до арбітра і у стилі Зінедіна Зідана здійснив удар головою у груди арбітра. Я не хочу жодним чином захищати Шевченка. Я вважаю, що він вчинив неправильно, але я знаю цього хлопця дуже давно. Що треба було зробити, щоб він розгнівався і вдарив арбітра? Ну, я не знаю.
Це людина абсолютного спокою, і мені дивно, що воно так сталося. Я розумію, що зараз буде тривала дискваліфікація для Шевченка, і вона буде справедливою. Так себе поводити не можна, прокоментував дії гравця Ігор Циганик. 7 листопада сім'я форварда Аль-Хіляля та збірної Бразилії Неймара зазнала спроби викрадення. Злодії проникли в будинок дівчини-бразильця Бруни Б'янкарді у вівторок вранці та здійснили спробу викрадення її спільної з Неймаром дочки Меві. Подія сталася у бразильському місті Котія. Напад супроводжувався насильством щодо батьків Бруни. Їх зв'язали, проте вони не постраждали. Зловмисники питали батьків Бруни про дівчину та її дитину. Поліція висунула версію про спробу викрадення. На щастя, сусіди побачили, що в будинку щось відбувається, і викликали поліцію. Одного злочинців вдалося затримати, інші втекли з награбованим. Карім Бензема як вирішальний аргумент. Аль-Іттіхад звільнив головного наставника Нуну Ешпіріту Санту.
Incroyable. Et on va justement en profiter avec l'entrée des joueurs.
49-річний португальський спеціаліст очолював клуб з Арабських Еміратів, де виступає Фабіньо, Канте, Жота та Карім Бензема з літа 2022 року. Можливою причиною звільнення називають не так результати, як конфлікт з Карімом Бензема після матчу Азійської ліги чемпіонів, ну і після розмов на підвищених тонах у роздягальні відповідно. Якщо ж говорити про результати, то в останніх 9 матчах Аль-Іттіхад здобув лише 2 перемоги. Після 12 турів Аль-Іттіхад набрав 21 очко і посідає 6-те місце у турнірній таблиці Саудівської Аравії. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось.